Всім привіт! Сьогодні двой... мій двоюрідний брат. Ми будемо шукати морфи. І що я полетів? Е, що це? Що це? Сік?
Ходи за мною, ходи за мною, я знайшов якийсь морф.
Плат.
Вот.
Все, я сік. Чекай.
Ходи.
Чуєш? Диви. Хо?
Дивись, я, плу- я знайшов ще якийсь морф.
Де?
От тут.
А, окей, точно. Це, напевно, фігура. Чекай.
Ні, це скоріш всього щось.
Це фігура?
Це фігура. А, ні.
Який ще, блін, без скріч? Ні, я, ні, я буду скрічем. Е, давай я буду шукати морф.
Флор два.
Давай я сюди полечу. А, тут. <gasps> Там Грамбл буде вбивати. Прикинь? Там Грамбл вбиває. Там. Чуєш? Диви, ходи сюди. Там Грамбл буде вбивати.
Я знаю. А, так тут є спринт, геній.
Я знаю.
Тут морф.
Джеф.
А я амбуша получив, чи що це?
Очі. Раш!
Заморожена.
Я Раш!
Мені вип... Мені випала заморожена фігура.
Да?
О, О, скріч. Мені випав скріч.
Та блін.
Це, це тут є спринт збоку.
Та я знаю.
Ого.
Блін, мені. Та блін, ти, блін, то. Та ти, блін, одівайся.
О, мені випала мутант фігура. О! І я ще щось знайшов, якийсь знак питання.
Все, нарешті я того, блін, забрав. Я...
Там куча морфів. Блуд скріч. Блуд. Ходи сюди. Чекай.
А, ти там?
Іди до Джефа.
Що фігура є?
Це frozen фігура. Заморожена фігура, точніше.
Я вже забрав.
Ти де? А вот ти.
Я хочу на...
Де ти фігуру забрав?
А сам, диви, ото вона була. Я хочу попробувати за заморожену фігуру.
О, я знайшов очі Сіка. Знову?
Я можу стати когось вбити. Ходи сюди, ходи сюди.
Лава, мені випав лава Сік. О, що це таке?
Ходи сюди. Де ти? Ходи сюди.
Джеф? Джеф?
Ні.
А, ні.
Ти ко- на когось.
А, амбуш. Мені випав амбуш.
Я тут такий важкий морф знайти. О, бляха, тут фігура, блін, ганяють.
Го!
Пішла тупо фігура.
Блін, а ту ж, а що ми тут можна знайти?
Де там де фігура?
Да. Все.
Ти пропустив Халта.
Кохалта. А, кого?
Да.
Ой, яка невидимка фігура я знайшов, прикинь. Ходи сюди до мене, ходи сюди до мене. Чекай. О, чуєш, дивись. Ходи сюди, о сюди. Ходи, ходи сюди, до мене. Отут. Ходи сюди.
<coughs> Ну.
Ну.
Це анімація кіла, геній. Влад.
А я буду, що я тебе можу, зможу бити. Я, мо... я хочу ще когось знайти. То може бути хтось інший. Якийсь морф.
Я нічого не бачу із цих. Я візьму просто сіка і все. Стоп!
Що?
Я можу ходити на нього.
<gasps> Я знайшов якийсь морф. Чекай.
Включив. Ой, я знайшов теж якийсь секретний морф.
Давай. Надо швидко.
Що? О, мені попався монстр. Entity з Doors два ша, в цій шафі.
І хтось в мене. Гліскрій, прикинь. Блін, а туди.
Е, мені, мені попався Evil е, Giggle.
Чуєш, я забрав, знаєш кого? Гліскріча.
Гліч скріче, що? Мені Владу.
Диви.
Влад. Де ще морфи є?
Ти що, біля мене? А, ти час гліча. Чекай, я хочу ще когось щось знайти.
А де ти фігуру знайшов?
Фігуру біля того, фі... біля ті фігури. Можу побачити сам.
О, я знайшов ще якийсь морф.
Я все буду тут обшукати.
Я знайшов голову фігури. А, от і все, я знайшов фігуру. Я знайшов фігуру.
Блін, та фігура біля мене.
А, дякую, що ти її поки маниш.
А я, а я не підкажу до клічик. Я тобі не буду, це секрет мій.
Та мені все рівно. Я його і так знайду. Я його вже знайшов.
А, понь.
Гліч сік. Ой, Влад, за мною фігура.
Хочу подивитися, що там ще є Грамбл. Мені здається, що там можна далі пройти.
Нет.
О, це я тобі не підкажу.
О, мені spectate фігура випала. Стоп, а туди якось можна пройти?
Давай. Ага, я получив скрича.
Ой, бла-бла-бла.
Ні, то ні тобі. О, знак питання.
Мені вже, я вже не куча раз попалась.
М. Знак питання тут?
Да.
А, блоскріч якийсь. Пон.
Що?
Блоскріч.
Та я вже давно залутав. Я вроді все залутав на першому поверсі.
Подивись.
У мене вже п'ятнадцять морфів, то тільки дев'ять.
А, у мене дев'ять.
Так, я теле... А, тоді teleport room.
Чекай на мене. А ти біля мене? А, мутант фігура.
Я беру floor два, я floor два.
Давай я з тобою. Чекай, чекай на мене.
О, знак питання.
Чекай. Е, як мені. А, во. Чекай, скільки вже відео йде? Сім хвилин тільки?
Grid? Що це?
Блад, гріт. Прикинь, гріт. Чисто.
О, знак питання.
Ще один знак питання.
Глумбат? О, мені миші випали.
Грет.
Літучі миші, знаєш ті?
Я, я пішов в тунелі Грамбола, прикинь.
Так я там вже.
М, Я знайшов знак питання жовтий. Ти то забирав?
Дивись! Ха-ха.
Блад, муха.
А це бос, муха.
Бляха. Куди ти до мене заліз?
Стоп.
Мені по...
А, тут тільки таке і все? А куди ще можна піти? А, Caves. А, там, о, там де глам, глам, грамбл.
Да.
Що мені випадає? О, мені очі випали.
Очі?
Да.
І я зах... О, я вже не загубився. Блін, що тут?
Мені випав депт. Що? Що це? Якісь ланцюги?
Я хочу дамсіка пройти. Я хочу дамсіка.
Грам.
Ти забирав зелені пі...
Chained фігура? Що?
Ти хрест? Ти зна... А ти забирав токс... токсик сік? Ти забирав? Ти забирав токсик сік?
Зараз заберу. О, зараз заберу. О, Toxic Seed.
Якийсь мені дем п'ятнадцять, блін. Ти то забирав?
Да, я це вже все забрав. Дальше куди ти? Ти тут все збирай, а я йду.
В, в Rooms один. А де ще останні морфи? тридцять два двадцять шість.
Клинд фі. Що це? Ти куди ти rooms?
Да. Та ти всі морфи зібрав?
Та мож, я можу не забирати навіть.
Може, десь є морфи ще там, де фігура?
Да, rooms. Оця rooms? Оця rooms?
Да, це не rooms, це типа. Ладно, не зараз фігура.
Оця, да?
Да, ні, да, ні, ні, ти тепер просто до фігури.
Ні, що?
Я не можу поняти, де ще морфи.
А чо то тут ще може бути?
Ну, я думаю, да, вони десь сховані просто. Ну, мені лишилось тільки чотири морфа знайти.
Ммм. А ти тут знаходив?
Де? Де ти?
Ні, ні. Хоч сюди бі... А, halt.
А, я її знаходив вже.
О. Е. Ха. Ні, floor один надо. Е... Може так сховали так хитро? То може бути. М. Я тут буду все шукати. А, то тут муха ти було. О. Що це за ентіту?
Це той, що в шкафчику монстр.
А.
Він імбовий, дивись, на нього сліди лишаються, яка імба. Тут якийсь морф чи що? Стоп.
Я. Чекай, дай морф. Ей, привіт. Тебе є Енг... Енрагет?
Хто?
Окей. А де ти знаходив амбуша?
Ну, я не пам'ятаю, десь на ходи. Вроді в першому готелі десь. А ні, в другому вроді. Я не пам'ятаю, коротше.
Ні, ти перший, це... Ні, ти перший.
Ну.
Очі.
О, Грамбл. Може, в Грамбла є якийсь ще морф? Іди в жопу, Грамбл. Та я знов до Джефа прийшов. Стоп, я випав за карту? Влад. Може, десь floor два?
Що це? О, закінчу, закінчу відео.
Е, отут я не забирав. Це. Тут. О, що це за яблуко? Демон Галт. Хм. О, якесь яблуко. О, то ти також морф? Ти забирав якесь яблуко?
Я там майже все забрав. А якийсь баг, я випав за карту.
Плат. Хеллоуін фігура.
Ти де, на другому поверсі?
На.
Тут вроді випаде, як він.
Гіч. О, гіч.
А ну подивись, я зайшов до тебе? Да, я зайшов до тебе.
О, якщо ще сюди не заходить. Давай, хто це? Мені, напевно, тільки залиш... Мене вже двадцять три. О, о, який у цей сік виглядає. Нормально той сік виглядає. Давай я його. Один, два, три, чотири, чотири, п'ять зірочок. То він, напевно, також імбовий. Ладно, давай таке. Може, тут таке сховане? Мені тут, блін. Блін, я застряг. Мені такий сік не подобається.
Ой, я ще якийсь.
Як же ще його вибрав хто?
О, я Халка знайшов.
Який йдемо?
Да.
Йдемо?
Да.
Мені вже тут давно виходить. То може отут буде. І може я тут десь пропустив і просто такі.
О, все, в мене останній морф.
Блін.
Все, я всі морфи маю.
Да? Я ще не знайшов лава сік. <gasps> Лава сік де? А лава сік в першій частині?
Да, вроді.
А ти, ти знаєш, де він?
Ні, я забув. Як я можу пам'ятати? Я не запам'ятаю все підряд.
Блін. Скільки, кстати, відео вже йде? О, чотирнадцять. Ну, можна ще. Блін. А де той лава сік, блін? Я, напевно, десь сліпенький пропустив його.
Ідемо, коротше, зараз йдеш останній морф і підемо в одну карту. Або вже закінчимо.
Блін, я не знаю, де лава. Ну ладно, давай закінчувати.
Добре.
Якщо вам сподобалося відео, поставте подобайку, підписатися на канал. Сьогодні був я Марк і всім пап... Мій двоюрідний брат і всім папа.